Добрий день, шановні слухачі! Я лікар-отоларинголог Ірина Боровська. Я працюю в клініці вихідного дня. Сьогодні я хочу вас познайомити з таким захворюванням, як хронічний тонзиліт. Що ж таке хронічний тонзиліт? Це захворювання, яке характеризується тривалим запаленням піднебінних мигдаликів. Піднебінні мигдалики являються анатомічною структурою так званого глоткового кільця Пирогова, яке виконує захист імунітету. Це, і воно представляє собою розрощення лімфоїдної тканини, яке активно починає рости з трьох до семи років. Протягом всього життя наші мигдалики виконують функцію захисту клітинного та гуморального імунітету. Серед хвороб мигдаликів аденоїдні і піднебінні мигдалики страждають за все е, найбільш частіше, чим інші. Хронічний тонзиліт може бути як гострим, так і хронічним. Хронічний процес розвивається тоді, коли був неправильно лікований гострий тонзиліт, як ми звикли казати, ангіна, або неправильно, або недоліковано. Тому зворотній процес не претерпіває одужання, а заходить всередину, продовжує прогресувати і загострює наші захворювання. В ротовій порожнині в нас живе дуже багато збудників, і вони знаходяться в нас в сплячому стані. І тільки під впливом неблагоприємних факторів зовнішнього та внутрішнього середовища, переохолодження, авітамінози, травма ротової порожнини призводить до того, що ці бактерії починають рости, збільшуватись в кількості і знову ж таки загострюють хронічний процес. Також на загострення хронічного тонзиліту можуть впливати і інші хвороби, такі, наприклад, як проблеми шлунково-кишкового тракту, рефлюксна хвороба, печія, алергія, карієс зубів, проблеми із приносових пазух, аденоїдні вегетації, викривлення переділки носа, спадковість. Це біль в горлі. Біль в горлі може бути різного характеру: тиснучий, болить зранку, першіння в горлі, покашлювання зранку, збільшення лімфатичних вузлів в підщелепній ділянці, виділення з горла білих комочків неприємним запахом або відчуття рідкого гною в роті. Та також е, турбують е, пацієнтів е, температура тридцять сім — тридцять сім і два. Якщо вона найбільше е, починає у вечірній період себе проявляти або після фізичних навантажень. Слабкість, дратівливість, втомлюваність.
І якщо ми говоримо, є різ, е, різновидність хронічного тонзиліту, є форма легка, компенсована, а є декомпенсована токсикоалергічна. Тому, коли ми говоримо про ускладнення токсикоалергічної форми, також можуть бути ускладнення і зі сторони органів е, інших, таких, наприклад, як зі сторони серця міокардити, ендокардити, зі сторони суглобів ревматизм, нирки – це пієлонефрити, шкірні хвороби, екземи, псоріази, алергія, проблеми зі щитовидною залозою. Тому дуже важливо визначитися в діагностиці хронічного тонзиліту, і до нього входить звичайний огляд, який допомагає оцінити стан мигдаликів лікарю, також збір анамнезу, таке як історія захворюваності, коли воно почалося, як воно почалося, які перші прояви були, чим лікувався пацієнт. Допоміжними обстеженнями є лабораторні обстеження, такі як загальний аналіз сечі, крові, ревмофактор, кардіограма. Інформативним також буде мікробіологічне обстеження на збудника, яке викликає, і чутливість до нього антибактеріальних препаратів. Коли ми говоримо про діагностику і лікування, особливо хочу звернути вашу увагу на лікування. Це буде, це повинно бути симбіозом між, між лікарем і пацієнтом. Зі сторони лікаря правильне визначення діагнозу і правильне призначення лікування. Зі сторони пацієнта це повинно бути ретельне виконання рекомендацій лікаря, правильне дозування і правильний прийом препаратів. Одним з найпопулярніших методів лікування – це промивання мигдаликів з лікарськими речовинами. Але це тридцять відсотків від самого лікування. Ми не повинні закінчувати на цьому, ми повинні комплексно підходити до цього лікування. Промивати мигдалики – це дуже добре, але після цього бажано б і дуже профілактично гарно ефект дає фізіотерапевтичне лікування. Це тубус-кварц, це ультразвукове, звук, ультразвукова дія на піднебінні мигдалики. Також призначення препаратів, які покращують стан імунного, імунної системи в мигдаликах, покращують кровообіг. І треба обов'язково звернути увагу на ті провокатори, які також другорядно впливають на загострення процесу. Коли ми говоримо про самолікування, зачасту пацієнти приходять і розказують, скільки і різними якими речовинами вони полоскали горло, застосуванням різних спреїв, льодяників. Я хочу звернути увагу до, і попросити пацієнтів не робити цього. Це маскує хворобу і не виявляє причини, на яку треба звертати особливу увагу. І це дуже важливо в діагностиці. Деякі люди користуються бабусиними методами полоскання бурякового соку горла або керосином.
Як ми раніше говорили про травми ротової порожнини, це призведе до опіку і ще погіршить стан пацієнта. Це залежить тільки багато, багато залежить від самого пацієнта. Це, по-перше, гігієна особиста, гігієна житла, провітрювання е, квартири, вологе прибирання, своєчасна санація карієсу зубів, своєчасне звернення до лікаря, який допоможе вирішити проблему. Обов'язково раціональне харчування, яке збалансоване вітамінами і мінералами. Також боротьба з сухим повітрям, особливо в опалювальний сезон. Тому я дуже прошу вас, не займайтеся самолікуванням, бережіть себе і бережіть своє здоров'я. Всього найкращого. Якщо у вас виникнули питання, задавайте їх в коментарях, і ми обов'язково вам відповімо на них. Дякую.